Почнемо із терміну джихад. У нас термін джихад асоціюється із чимось страшним, із терористами, із джихадистами, з смертниками і так далі. Але насправді для будь-якого мусульманина слово джихад не означає нічого поганого. Слово джихад означає боротьба або зусилля. Йде мова про те, що будь-який мусульманин повинен робити джихад, тобто доносити до інших значення ісламу. Це є перший варіант. Це так званий зовнішній джихад або малий джихад, коли треба докладати фізичного зусилля. Крім того, є великий джихад або внутрішній джихад. Тут іде мова про те, що треба робити зусилля в першу чергу над собою, вдосконалювати себе, аби самому ставати кращим, ставати кращим мусульманином і таким чином сіяти на землі добро в ім'я Аллаха. Але оскільки джихадисти вже перетворили слово джихад у таку страшну асоціацію, є активісти, які створили рух «Myjihad», запустили кілька хештегів, це хештеги «myjihad», «Мусульмани проти іділу», «ІДІЛ – це не іслам», «Скажи ні екстремізму». Хлопець Єремія каже: «Мій джихад – це використовувати медіа як інструмент до позитивних змін». Далі. Дівчина каже: «Мій джихад – це будувати мости за допомогою дружби. Мій джихад – це бути єдиними у наших відмінностях». Джихад для кожного мусульмана – це невід'ємна складова віри. Кожен мусульманин повинен доносити суть ісламу до інших, повинен самовдосконалюватися. Це так само, як і він повинен ходити до Мекки, повинен давати милостиню та молитися.